А зараз ми підходимо до стенду дівчини з дуже, на мій погляд, витонченим смаком щодо вишивки, щодо підбору матеріалу. Це Олена Тимків, і вона зараз відкрила свою справу і фарбує тканини для вишивання. Це в основному рівномірні основи. І ми зараз ближче до неї підійдемо, і я вам покажу все ближче.
Інстаграм, тримайте. І напишіть, я фарбую під замовлення, що месенджер фейсбуковський.
А вайбера нема у вас, телеграму, що-небудь?
Телеграм є.
О, я
Там тільки нема номера телефону. Ви мені в YouTube напишіть, я вам окремо напишу. Я вас знайду просто. Чи
в Ютубі є. Мене... Напишіть мені, я вам краще в Телеграм напишу. Якщо я не знайду тканину, я вам напишу. Мені треба, оце вообще ідеально. Вообще клас, це така краса.
Так, тоді я вам напишу і все. Чи ви мені напишете?
Так, і ще мені одну ту.
У мене Viber на інший номер телефону, на польському, а Telegram на тому, що я вам напишу.
Я і там, і там є. Я просто, якщо я зареєструюся ще в Інстаграм, мене чоловік вижене. Я там просто засідаю і там, і там.
А ви що, нік придумаєте, та й все. І чоловіку яка різниця?
<laughs> Дуже дякую. А, це ви моя тезка.
Да? Ну все.
Да, я теж Олена.
Так.
Я хочу ще щось однотонне.
Будь ласка.
Це, мабуть, 32-й. А скажіть, зараз, це анемон, це теж Бела Філіппіна, і він такий однотонний, такий фіолетовий колір, бусковий, я б навіть сказала.
Для чого ви хочете подивитися?
І він, знаєте, який?
Ну, він не дуже однотонний, але ось такий.
Ні, темніший. О, отакий, мабуть, отакий, мабуть.
Який вибір?
Вам теж треба?
Який вибір просто!
Ні, я познайомитись. А пробачте, я тут, ні, я десяток знаю ці
Ні, нічого, да. Я
Дівчата, якщо вам потрібно вибрати тканину, ви не можете визначитися, яку саме, приходьте до Олени.
тканини. Ні, я все в курсі, я все читаю, бачу.
<laughs> Тут на будь-який смак і на любу вашу вишивку.
Здається мені.
Ну, тут в мене є 170 на 152, щось можна порахувати.
Маленький він, так.
Ну, цей гарний, да. Да.
Зараз відкрию вам або
Да.
або, ну, цей більший буде.
Ні, ну це дуже зелений вже.
На цю мить, можливо, вже, ну, ось цього.
А цей?
Ага, ну я просто, оцей, можливо.
Ні, це якийсь як рожевіший.
Ну, це буде такий нейтральний.
Ну да. А цей може сюди підійде, я ще не такий хочу.
Да, оце точно буде.
Це, виходить, 36-й.
Да. Цей буде трошки менше.
Угу.
Дивіться, що стосується.
52, там де
Ні, чекайте, в тебе ж.
Вітаю, Олена.
Вітаю, Наталка, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про свою крамничку, про свої неймовірно гарні тканини. Я вже тут подивилася, мені дуже все подобається. Я бачу, що ще у вас можна придбати такі рамочки.
Є рами. Так.
Розкажіть, будь ласка.
Мій бренд називається Linen by Lena, тому що мене звати Тимків Єлена, Тимків Олена, кому як зручніше.
Угу. Ну,
Я фарбую основи. Раніше я починала фарбувати основи лише натуральними фарбниками. Для мене це було дуже цікаво, я вивчила це направлення, але зрозуміла, що натуральними фарбниками неможливо добитися легко якихось особливих кольорів. Тому я перейшла на штучне фарбування на різні кольорові основи.
так. Угу.
У мене величезний вибір. Все фарбую я на основі Цвайгард. Це все Цвайгард і є італійський льон Граціано, 30-й каунт, який ми любимо використовувати при дизайнах Tribute Collection.
Угу. Угу. Угу.
Також в мене є рами круглі, того, чого не вистачає.
Здорово. Тобто, да, це здорово.
Поки на виставці є ще асортимент рам. Три варіанти різних діаметрів.
Угу. Угу. Тобто у вас, окрім того, що представлено тут, можна навіть замовити тканину, яку я там хочу, да?
Тут, так, звісно, я фарбую на замовлення різні розміри, більш-менш, якщо не стандартні, великі.
Ага. А які розміри? Ну, все, я розумію, що все одно є якісь стандарти, чи немає?
Є стандарти такі більш звичайні, 50 на 70 або половина, 35 на 70.
Угу. Угу.
Це такі стандарти.
Чи буває за...
Якщо хтось хоче половину, в мене, наприклад, великий кусок, але це вдома, тому що в мене всі тканини оверлочені.
Так. Угу.
Я тканину можу розрізати половину, рівно половину, так?
Угу.
Не можу відрізати від шматка 70, 50 сантиметрів. Ні, половину можу відрізати. От, і знову оверлочу те, що було порізано.
Угу. Тобто менше кусочка ні, да?
Якщо беремо,
Тільки стандартний, я зрозуміла.
там, наприклад, 15 на 15, я так не роблю.
Ні.
Я можу так аїду пофарбувати, але
А їду, до речі, теж можете, Лен?
в мене є аїда, сьогодні навіть теж представлення.
На замовлення, якщо я звернуся, то, в принципі, це можливо.
Да, в мене теж є аїда, теж Цвайгард аїда.
Взагалі супер. <laughs>
На сьогодні тільки 18-й каунт представлений, але є. Так.
Да, це супер.
Так що ось так.
Дякую, дякую. Дівчата, приходьте. Якщо ви не знаєте, на чому ви ж...
Я фарбую любе, пензлями малюю на тканині, пензлями різними штуками.
Ну, просто...
Тому малюю що завгодно.
Да. <laughs> Кращого й годі шукати.
Запрошую.
Дівчата, приходьте обов'язково. Асортимент. <laughs> Дякую, Олена, за розповіді. Бажаю вам вдячних клієнтів, творчого натхнення і чекаємо від вас краси, просто неймовірної краси.
Дякую. Бажаю всім натхнення. Вишивати, вишивати. Не тримайте ваші запаси, плакати в шафу.
Так. Будемо зараз переглядати всі свої схеми і підбирати тканини. Дякую, Олена.